Щоб навчитися, і читати й і, і казки розповідати. Yeah -yeah! Yeah! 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 Добре, добре ви я. я я Ви дітей водили в садок. Yeah! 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 Кожен день. день чи через день? Кожен день? день. А хто як? Добре. <ріх> <Мам, ріх> куди? бачимо. Курочка не обманула. Бачимо, що в тебе вже подарунки на полотові, але ми ще хочемо подарувати одну пісеньку, бо ми знаємо наших діти. Ми тільки подарунки отримали і за все на світі забули, правда? Так, а це ви <вис2> стали подарувати пісеньку? Так, а будуть отут чекати вже, вони не на закови. Думаю, листочки, які мають її принести з собою. А, дуже добре, молодці. Добр.